Мы здесь ради вас. Мы здесь только для того, чтобы там вы хоть как-то могли жить. И дай бог, чтобы освободить всю землю, и чтобы никто уже не вздрагивал от тех сирен, от этих взрывов, чтобы мы могли вернуться к нормальной человеческой, цивилизованной европейской жизни. Для этого мы тут. Пока мы не закончим это, мы, мы домой не едем.
Це голосове повідомлення полеглого захисника України Бориса Айзенберга. Його він відправив волонтерці та колезі восьмого липня дві тисячі двадцять третього року, а через п'ять днів загинув під Бахмутом. Борис до служби в Зе Се У був художником та архітектором. Планував в серпні представити свою виставку картин. Завершити задумане взялася Ліана Фещук, його колега по роботі. Саме вона запропонувала Борису Айзенбергу зробити виставку. Відкриття експозиції «Квіти за відвалами» відбулось в Одеському національному художньому музеї двадцятого жовтня.
Здесь представлены работы, как <laughs> говорил Боря, это а, войну легко показывать а, с взрывами, а, смертями. Не то, что легко показывать, да, а она такая, какая она есть. Но одновременно есть другая сторона медали. Это то, что остается всегда за кадром. Это наша земля, это а, красоты Украины, которые а, помогают нашим бойцам находить, наверное, ту мотивацию, ради чего они стоят на нуле. Потому что войны начинают политики, а, а народ защищает свой дом, свою землю, а, свои сады, своих детей, своих близких.
Частину робіт Борис Айзенберг встигнув оформити сам. Квіти, написані аквареллю, розміщував на кришках ящиків з-під боєприпасів. Зі слів близьких йому людей, за відвалами окопів, перерві між боями він, як творча натура, вмів помічати красу рідної землі. Після загибелі Бориса побратими доставили його роботи додому. В день відкриття експозиції воїни приїхали на виставку. Серед присутніх також були волонтери, які допомагали його батальйону.
Любив він малювати. І була як його віддушина, це було ж малювання. Він, ну, розумієте, треба якось відходити від війни. Другі медитують там. Він любив малювати. Фотографувати любив. Друг.
яких мало.
Бориса Борисовича знал еще фактически с начала войны, когда еще были в Николаеве бои. Ну, мы с ним в Украинке пересекались, я туда им привозил на ихнюю роту. Там, я занимался волонтерством, ну, много всего полезного, и к ним выезжал там фактически каждую неделю. Борис Борисович всегда меня встречал со своими ребятами очень часто, ну, когда он был не на позициях. Наша последняя с ним встреча была на Донбассе, в Константиновке. Вот, и мы побило автомобиль эвакуационный, и мы как раз снимали там видео, просили там о помощи, что надо был автомобиль. Борис Борисович, он всегда в бегах, всегда занятый. Куча вопросов от пацанов к нему. В общем, постоянно в движении. Вот, вот такой. Он хотел всем уделить очень много времени, всем что-то сказать, что-то подсказать.
На відкриття виставки «Квіти за відвалами» прийшов фотограф, який зробив знімок Бориса Айзенберга з передової. З захисником він познайомився незадовго до його загибелі.
Вперше ми з ним познайомилися взимку двадцять третього року на Донбасі, на Бахмутському напрямку. Ми тоді приїхали робити зйомку, а з Борисовичем вже познайомились після неї. Я тоді ще не знав, хто це, і не знав, що ми будемо з ним їздити ще далі знімати, але він тоді дуже емоційно розповів нам, чим відрізняється війна на Херсонському напрямку від того, що він бачить зараз. Він це описав, те, як він відчуває. І я тоді вже зрозумів, що ну, це людина, яка ну, дуже сильна особистість. Я знав, що Борисович творча людина ще коли він був живий. Я знав, що він цікавиться дуже рослинами, я знав, що в нього є питомник, де він їх вирощує. І ну, він ніколи не залишав якесь бажання створювати щось.
На виставці була оформлена інсталяція з рослин розплідника Бориса Айзенберга. Він був ландшафтним дизайнером, його дерева прикрашають одеські парки та заклади. Чимало дерев Борис подарував художньому музею. Зі слів батька, його справу продовжать.
По озеленению города он давно обратил внимание на наш музей, что здесь есть старые деревья, которые составили, есть которые уже вообще, вот и сейчас вы увидите часть незаконченная, но в проектах Боря этого было. Здесь он высаживал первые деревья вдоль улице, на, на, на улице три года назад. Потом он заменил здесь вот деревья. Это наша плакучая вот э, ясень. Ну, и, да, да все практически здесь вот уже поменены деревья. Там он планировал высадить два больших клена. Но сегодня утром, я прямо так вам говорю, что, проснувшись, я э, поменял это э, решение. Там будет два больших кедра высажено.
Борис Айзенберг виборював незалежність України з перших днів широкомасштабного вторгнення Росії в складі двадцять восьмої бригади. Він, як командир, врятував життя з-під артилерійського вогню понад двадцяти побратимам. Загинув тринадцятого липня під Курдюмівкою, рятуючи пораненого солдата. Борис Айзенберг встиг надати йому медичну допомогу ціною власного життя. Друзі створили петицію, аби Борису присвоїли звання Героя України.